Добрий день, шановні студенти. Сьогоднішня лекція — розрахунок навантажень та потужності двигунів кранів. Лекція виставлена в Classroom. Будь ласка, можете, навіть не можете, а повинні до неї звертатися. В кінці лекції контрольні питання, дати відповіді. Що розглядається в даній лекції? Це розрахунок статичних навантажень двигунів, механізмів, тобто, якщо у нас не рухається, наприклад, крюк підйомний, все одно, а вага підвішена на крюк, все одно якесь навантаження є. От розраховується потужність піднімання, опускання з вагою, без ваги даними формулами. Що вони означають? P – це потужність, J, G0, G і G0 – це у нас вага, V – швидкість і ета – це коефіцієнт корисної дії нашого механізму. Формула з урахуванням, ми перераховуємо там на тонни, на кілограми 10 у мінус третьому. Далі дві формули, одна із вагою, інша без ваги. Далі розрахунок: уверх піднімається більше навантаження, опускається менше навантаження. Ну і написано, для коли є двигун, як працює, з яким навантаженням вверх-вниз підйом, з гальмуванням, без гальмування. Якщо опускається вниз, відповідно включається ж гальмування. Далі статична потужність, як розраховується. При цьому мю тут коефіцієнт тертя в опорах ходових коліс, це якщо пересувати візок, і R радіус шийки осі ходового колеса теж треба враховувати. В – це швидкість пересування самого моста. F – це коефіцієнт тертя котіння ходових коліс. Ета, ну, ясно, що коефіцієнт корисної дії. Статичний момент розраховується, ось формула представлена, яка враховує потужність, враховує радіус барабана, передатне число одне і інше редуктора і поліспаста і швидкість руху гака. Кутову швидкість розраховуємо, ось, будь ласка, формула представлена, яка враховує знову ж таки швидкість, враховує у нас передатне число редуктора і поліспаста, ну і, звісно ж, радіус колеса повинно теж враховуватися. Наступний розрахунок — це визначення динамічних навантажень, то були статичні навантаження, тобто нерухомі, а тут динамічні навантаження двигуна крана, тобто під час того, як двигун працює, виконуючи операції або підйому, або пересування візка. Ну, в даних формулах враховуються моменти За напрямком підйом, спуск, рух, ну і відповідно враховується сумарний зведений до вала двигуна момент інерції, який включає момент інерції ротора і момент інерції мас механізму. Далі, як розраховується сам момент інерції, представлений у нас, теж він залежить від маси, від швидкості, від того, чи запускається даний двигун, чи вже рухається цей двигун. Далі, наступний розрахунок – це вибір потужності двигунів кранових механізмів. Як вибираються саме двигуни кранових механізмів? Ми з вами вже їх розглядали, скільки цих може бути двигунів. От, і, відповідно, механізмів. Ну, тут основна увага зосереджується саме на період вмикання. От, подивіться, ТВ, основне значення – це час вмикання. Час вмикання за весь період роботи. Тобто весь період роботи або циклу вибирається як 100%. В даному випадку, якщо ми бачимо 25%, це 25%. Ну, якщо із 100 хвилин 25 хвилин працює і, відповідно, 75 хвилин не працює. Ну, або в секундах це міряється. Взагалі, до речі, за стандартом не більше 10 хвилин оцей весь цикл відбувається. Ну і, відповідно, двигуни підбираються по цим ТВ тривалості вмикання, і є стандартні значення 15, 25, 40, 60, ну і 100%. Потужність, як вибирається, ви знаєте, з курсової ми беремо розрахунок потужності механічний, а двигун вибираємо з більшою потужністю. Ну і треба враховувати саме це ТВ, час вмикання двигуна. Ну, далі представлено у нас, як розраховується час роботи, так, оцей цикл, сумарний час роботи механізму. До цього ж ми повинні знати, що у нас є холостий хід механізму і робочий, з вантажем і без вантажу. Треба враховувати. Далі запропонована розрахункова діаграма навантажувального механізму підйому. Значить, у нас діаграма складається із пускового, навантажування двигуна, пересування моста або візка. Ну, бачите, у нас такі стовпчики, це коли потужності максимальні у нас використовуються, це коли під час роботи механізму. Ну, а там, де у нас 0, двигун в даному випадку не використовується, це у нас навіть не холостий хід. Ну і нижчі значення, це у нас холостий хід без навантаження і так далі. Ну і розраховуємо потужність, яка двигуна повинна бути від двигуни механічної потужності з врахуванням коефіцієнту запасу, який враховує додаткове завантаження двигуна в період пуску та електричного гальмування. Ну, ви знаєте, струми підскокують у 7 разів по курсовій нашій, і, відповідно, треба враховувати це в розрахунку. Знову ж таки, розрахунок часу пуску.
За який час запускається даний двигун, різні способи розрахунку в залежності від того, чи навантажений двигун, чи не навантажений. Відповідно, розраховується час гальмування. Гальмування може бути механічне і електричне. Далі розраховується еквівалентний момент. Що таке еквівалентний момент? Це беруться всі моменти в період роботи, там, з навантаження, без навантаження, холостий хід, робочий хід, і ці моменти розраховуються ж. До речі, так і потужності за аналогічною формою розраховуються. Це квадрати моментів множаться на час в період роботи, і сумарне їхнє значення ділиться на сумарний час весь роботи, і корінь квадратний береться з цього значення, так приблизно розраховується еквівалентний момент. До речі, ще раз кажу, що потужність еквівалентна розраховується за аналогічною формулою, ну тільки вставляються, звісно ж, потужності в кожен період роботи, мається на увазі період роботи. Піднімається вантаж, опускається вантаж, це другий період, без вантажа, холостий хід, пересування візка там від одного місця до другого, без вантажа, з вантажем і так далі. Ці всі періоди, там простою теж цей період враховується. Двигун задовольняє, ну, який двигун задовольняє вимогам. По моментам теж повинні знати ми, що є момент у нас робочий і момент пусковий. Так? І відповідно для кожного двигуна ми з вами, ви як вибирали двигуни, в таблицю заносили оці пускові моменти, мінімальний момент, максимальний момент, їхнє відношення. От тут вони враховуються, теж треба їх враховувати, бо момент може бути один, а от пусковий він вимагається завжди більший, бо зрушити з місця механізм достатньо складно, він по цей момент пусковий повинен бути більший. Ну і перевантаження на ці моменти в період пуску теж треба враховувати, дивитися треба по таблицям даний двигун, який цей момент виробляє, створює, так, і порівняти з тими даними, які у нас є в кранових характеристиках. Вони, звісно ж, залежать від тих же самих подшипників, від моменту інерції, ну і інших, ну, опору механізмів на початок обертання. Бо, знаєте, вагон, наприклад, стоїть, та, його пхати, якщо він рухається легко, а от почати його, щоб він почав рухатися, достатньо складно, тут треба прикласти великі зусилля. Так, ну і розрахункова потужність самого двигуна в кіловатах, вона складається із суми встановлених потужностей, помножених на коефіцієнт, який визначається дослідним шляхом. Ці коефіцієнти є Основні, які враховують зусилля опору, і якісь такі випадкові зусилля, які можуть там виникати. Ну, той же самий вітер може мінятися, наприклад, під час руху там перекошуватися якось самий візок, коли рухається, може там під візок щось попадає, якась перешкода, а ці якісь непередбачувані навантаження додатково виникають. Ну і далі розраховується у нас струм, як розраховується, якщо ми вже потужність знаємо, як струм розраховується, бо ми ж повинні підключати кабель відповідно до двигуна, значить, а кабель ми вибираємо по струму, струм розраховуємо за даною формулою, і потім тоді вибираємо номінальний струм з урахуванням косинуса фі. Так, ну якщо у нас двигун асинхронний, значить косинус фі у нас теж треба враховувати обов'язково. Ну і робоче значення, і з допустимим значенням порівнюємо. Втрати напруги ми повинні розраховувати в курсовій, ви знаєте, як розраховувати. Ну і ось наш S, це перетин провідника, розраховується з урахуванням падіння напруги. От формула у нас є. Допустима втрата напруги на ділянці. Ну, ми в курсовій розраховували це падіння напруги, яке за стандартами не повинно перевищувати 5%. У вас всіх в розрахунку це значення визначене і, відповідно, воно у вас не перевищує 5%. Якщо воно перевищує, то що ми тоді робимо? Беремо більший переріз провідника. Ну, у всіх там з розрахунками нормально виходить, не перевищує. Ну, ось ця формула в курсовій ми використовуємо для розрахунку саме падіння напруги на ділянці. Нагадаю, у нас ділянка довжиною 75 метрів, яка враховує активний і реактивний опори. Ну, в даному випадку тут тролі, у нас кабель просто є. Ну і контрольні питання, будь ласка, ці контрольні питання ознайомтесь з ними і дайте письмові відповіді. Ну і ще додатково в інтернеті я понаходив така цікава інформація. От кінематична схема механізмів пересування кранів. Зверніть увагу, що є механізми, якщо візок не важкий, то схема В з одним двигуном, який на одну і на другу сторону передає передачу і обертається візок. Ну, скажімо так, два коліщата крутить, візок пересувається. Механізм Б теж з одним двигуном, але стоїть редуктор якийсь підвищуваний, мається на увазі підвищує момент, знижує частоту, і знову ж таки один двигун обертає два коліщата, які рухають візок. І вже більш потужні крани, там один двигун не виконує свою функцію, відповідно два двигуна, дивіться, стоїть, один двигун одне коліща крутить, другий двигун друге коліща крутить, і таким чином забезпечується рух. Це по візку, все залежить від потужності, тобто В найменш потужні, А найбільш потужні. Ну і що тут ще є механічно, це у нас ось гальмо, муфта, редуктор, ще одна муфта, друга муфта, одна запобіжна, одна передавальна, ну і ось наші візки. Ну і ще тут одна цікава схемочка хочу показати. Ось у нас мостовий кран, да, ось розрахункова схема, як візок ходить в трьох напрямах X, Y, Z, ну, схема розрахунку. І от консольний кран. Консольний кран, бачите, ось наша консоль, і по консолі рухається цей візок. Ну, тут більше механічні такі розрахунки, бо розрахунки двигуна, вони аналогічні. Ще тут знайшов ось перевірка двигуна на нагрівання за еквівалентним навантаженням. Є такий розрахунок, двигун може нагріватися. Відповідно, треба враховувати його саме період роботи, і треба враховувати його характеристики, ну і головне режим навантаження. Ну, розрахунок гальмівного моменту це нас не цікаво, це механічні розрахунки. Ще один знайшов розрахунок пересування крана. От дивіться, у нас двигун, муфта, гальмо на редуктор, тоді ще одна муфта, і вже тоді передача йде на візок. І це одна сторона візка, і ось друга сторона візка аналогічна. Ну, вибір ходових коліс, це механічний розрахунок. Ось теж схема така у нас розрахункова. Ну, тут більше механічні навантаження, але ви ж повинні розуміти, що без механічних розрахунків ми не можемо вибрати адекватно потужність двигуна, бо ми механічну потужність розраховуємо і тоді двигун вибираємо на більші характеристики. Так, і ще, ну, і на цьому все. На цьому всі ми вже з вами подивилися схеми. Ну, дякую за увагу. Звертайтеся до Classroom, давайте відповіді на питання.